Друзі, вітаю! Мені трапився сьогодні на заточуванні ось цей ніж Military. У мене є у власній колекції ось цей ніж Military два. Є змога коротко, швидко показати вам різницю між цими двома моделями, і я скажу вам свою думку з приводу, чи Military два це крок вперед, чи, можливо, це крок в сторону або назад по відношенню до ножа, який став уже культовим і класичним. Е, ну, по-перше, їхні такі тактико-технічні характеристики дуже близькі, е, розміри однакові, вага дуже близька. Ми повинні розуміти, що ці ножі виконуються зовсім в різних матеріалах, тобто на руків'ї може бути титан, може бути карбон, може бути анодований алюміній, може бути джі десять, може бути мікарта. І ці матеріали вони мають різну питому там щільність, тому можуть давати коливання в масі там сто тринадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять грам, але це тільки за рахунок руків'я і за рахунок матеріалу. Клинки однакові по своїй формі, різниця є в замках і різниця є в лайнерах. Military, класична Military, яка вийшла в дев'яносто шостому році, вона має, доходить лайнери тільки ось до цієї бонки. Тобто можна сказати, що це якісь мірі сублайнери, або subliners. Ось це ніяк не впливає на конструктив цього ножа, на його міцність. Чому? Тому що якщо ви захочете перевірити міцність цього ножа, то, скоріше всього, ви втратите або кінчик, або він зламається ось тут через прослаблення, через отвір Spider Hole. Я не, не сумніваюся, що ось тут десь переломів руків'я від якихось навантажувань, ну, не трапляється. Взагалі ніж зламати досить легко, якщо його, наприклад, запхати в якусь там дверну, ну, в коробку, так, дверну, наприклад, там, чи між двома цеглинами там зажати і так далі. Звісно, що він зламається десь. Але я думаю, що оцей е, саблайнер і оцей повноцінні лайнера, які йдуть е, повністю у Military два, вони йдуть повністю на всю площину накладок. До речі, вони скелетонізовані. Я не знаю, чи вам буде видно на відео, мені складно зрозуміти, так це чи не так, чи ви бачите, я маю на увазі. Вони з виборками, але вони йдуть зато по всій площині накладок. <clears throat> Так от, це така різниця. Хтось вважає, що це плюс, бо руків'я міцніше. Комусь це, ну, не має ніякого значення. Я скажу свою думку, що це ніяк не впливає на міцність ножа, тому що він достатньо міцний в рамках своїх ножових задач. І він однаково не міцний в рамках якогось, наприклад, спроби там, не знаю, щось віджати, там, зламати щось от якимось боковим рухом. Вони однаково зламаються, напевно, десь приблизно в одних тих самих місцях. Тому ми втратимо або кінчик, або ми його втратимо ось тут через Spider Hole. <clears throat> Так, наступне, це таке важливе, і те, що відрізняє справді принципово, це замок. Liner lock йому завжди, оскільки він історично першим з'явився, багато хто каже, що повинен бути тільки лайнер, ми до нього звикли, це надійний гарний замок. Ну, одним словом, багато аргументів, і прихильники оцього олдскула вважають, що такою неймовірною перевагою лайнера є те, що можна там в рукавичках користуватися і все з ним гаразд. Тобто ви, у вас є доступ до пластини лайнера, ви завжди можете віджати і скласти ніж. Але ось compression, ті самі рукавички, абсолютно ніяких проблем з складанням ножа немає. Тобто у вас теж через виборку є доступ до compression а, ось рукавички, ну, як бачите, все відбувається так само легко і швидко, як і з лайнером. Далі, в чому ще різниця? Така суттєва різниця – це положення кліпси. Якщо у мілітарі, класичної мілітарі, є положення тільки кліпса ось так, в такому положенні, і ми можемо носити ніж в положенні тільки tip-down, тобто кінчиком вниз, ось, тільки оце одне положення. Звідси, ну, скажімо, тут є один певний такий е, момент цікавий, коли людина витягує ніж з кишені, ось, він же ж отак буде занурений, правильно? Ось, у нас є ось ця частина. Ми можемо витягнути ніж, перехопити через е, spider hole і отаким чином відкрити ножа, таким змахом. Такий хвацький спосіб. Ось. Це продиктовано тим, що ми носимо ніж е, тільки виключно в цьому положенні. То з Military два в нас є чотири варіанти. У нас є tip up, tip down, ліво-право. Тобто, якщо ми носимо кліпсу ось в такому положенні, тобто він в даному положенні якраз, власне, я ношу, мені подобається. Ніж виглядає з кишені ось таким чином. Ось таким чином. Ось, тобто ми можемо ось так витягнути. І в нас є ліво-право, і в нас є так же само, як і в Military Tip Down, ліво-право. Тобто чотири положення кліпси, воно диктує нам, чи не диктує, а пропонує нам різні способи відкривання, там Spidey Flick, там звичайний вказівним, спокійно можна відкрити, ну, що завгодно. Тобто можна відкрити за рахунок замка інерційно. Тобто це теж можливо, тому що ми прижимаємо пластину і викидаємо. Тут це неможливо, тут це можливо. Тобто ми можемо відкривати просто от інерційним способом. Так само інерційним способом складати. Тут це не вийде, бо ми маємо палець, нам потрібно його вчасно звідси забрати. Тому тут таких хвацьких методів <laughs> менше, тут їх трошки більше. Ну, що ще сказати? На мою думку, це дуже вдалий ніж. Свого часу я опирався думці там придбати цей ніж і взагалі, скажімо так, визнати, що він є е, ну, хорошою моделлю, вдалою, тому що я розумів, що для багатьох людей, які цей ніж мають, він культовим став. Ну, уявляєте, де дев'яносто шостий рік, а де дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, от, зрештою, його би ніколи не перевипускали в такій кількості матеріалів, кольорів, сталей, покриття.
форми клинка і так далі. Тобто все це, ну, <laughs> продиктовано одним. Люди хочуть його далі купувати, люди хочуть далі його купляти, його оновлені версії. Ось з'явилася Military два як продовження цієї лінійки. Але чому я таки купив? Мені теж трапився на заточування такий ніж там певний час назад, і я помітив, провів якісь елементарні тести в різі, там, ну, такі, що мені доступні в міських умовах. Просто неймовірно ріже. От якщо ми говоримо про прорізання на весу, коли ми говоримо про те, що нам потрібно там зрізати отаким от кистєвим рухом, додавши щось, це просто супер. От його така е, геометрія, яка трошечки нахилена ось туди вперед, тобто він такий, як кукрі, бачите, як півмісяць. Ось. Це дозволяє дуже-дуже гарно передавати зусилля. Можемо перехопитись через чойл, можемо його не використовувати, можемо посилити е, великим пальцем, поставивши на рампу. Ось. І просто оце от зрізання, воно виходить дуже гарно за рахунок такої от загальної геометрії. Ну і, відповідно, працює ще довжина е, самого клинка, тобто є чим різати, є оцей момент протягу. Тобто не дарма там Military є одним із таких, е, як то скажем, е, рафінованих чи, напевно, таких дуже яскравих представників такого класу ножів, які називають різаки. Тобто ним просто реально зручно різати. Єдиний мінус там по роботі на кухні, наприклад, якщо ви ріжете на поверхні, наприклад, на дошці, то ця геометрія буде працювати трошки проти вас, бо ви будете використовувати дуже невеличкий шматок, от, це черевце самого клинка. Один той самий участок буде постійно навантажуватись, вам треба буде різати постійно на протяг, ну, тому що буде заважати рука, руків'я дивляться вниз, дивиться вниз і, ну, трохи, скажімо так, ускладнює роботу на площині, роботу по кухні. Хоча можна викрутитися, якщо тримати руку за, за, наприклад, дошкою для нарізання. Ось, можна працювати і таким ножем теж. Але це така особливість, яку я помітив, коли я просто намагався його легенько протестувати. Потім, коли мені цей ніж таки от в результаті там заточування, тестів, я його там розбирав, там доводив механіку і так далі. Мені все підійшло, сподобалося, я придбав собі цей ніж, але хотів його, ну, придбати таким в цікавіших матеріалах. Цікавіша сталь, сі пі ем Curvier, дуже міцна сталь, яка хоч трохи перекриває ось такий досить делікатний кінчик, якщо так можна сказати, звісно. Ось. Але Curvier, він має одну із найбільш таких механічних, скажімо, властивостей, високих механічних властивостей. <clears throat> От, вона достатньо міцна. При цьому, при такій ударній в'язкості вона тверда, набирає там шістдесят три шістдесят чотири одиниці, як на цьому ножі. Ось така дуже хороша сталь, і зараз страшенно популярна. Ну, має мінус, вона ржавіє, тому за нею треба доглядати. Протирати насухо, там, час від часу змащувати, можливо, якоюсь нейтральною олійкою і так далі. Але якщо у вас прямі руки, ви розумієте, що таке вуглецеві сталі або сталі, які ржавіють, от, ну, загалом всі сталі ржавіють практично, то це не буде перешкодою. Зато ви виграєте в міцності, в різі цим ножем і так далі. <clears throat> Ось, і мені не хотілося скучного якогось G десять, ось тому я вибрав собі матеріал Мікарта. Ну, це мій ніж з колекції, мені подобається він, я ним на E D C теж користуюся. Е, давайте підсумуємо. На мою думку, Military два в двох моментах краще. Чотирипозиційна кліпса дозволяє вибрати краще для вас ліва, права кишеня, спосіб вихоплювання, спосіб відкривання. Бо є якийсь основний спосіб, я вже про це говорив. Наприклад, хтось робить це завжди через Spidey Flick, і для нього, як для мене, наприклад, це спосіб основний, там додатковий спосіб, чи вказівним пальцем, чи, наприклад, теж можна, до речі, відкривати ось таким чином. А для когось спосіб, наприклад, це великий палець. Ось. Для когось спосіб це ось такий, як, напевно, що часто на Military. Я думаю, що він ось там, звідти його ноги ростуть. Через Spider Hole інерційно. Ось. Ну і інші способи можна взмахуванням це робити, можна просто за рахунок роботи замка відкрити ніж, просто за рахунок взмаху, так само його закрити. Ось. Тобто, на мою думку, можливостей оперувати ножем ось цим більше, а звідси зручність, а звідси, ну, такий, скажімо так, комфорт і те, що цей ніж, на мою думку, більш універсально можна там кріпити, використовувати і так далі. Тому це, на мою думку, це перевага. Ось. Ну і compression. Знову ж таки, це питання, там, звісно, в якійсь мірі смаків, але, на мою думку, нічого лайнеру не бракує. Якщо ви розумієте, як працює liner lock, ви вчасно забираєте палець, ви його сміливо можете складати і в темноті абсолютно інтуїтивно. Ось. Але перевага замків таких як Axis, як Button Lock, як Ram Lock, як Compression Lock, в тому, що ваші пальці взагалі не знаходяться на лінії там роботи клинка, тобто вони знаходяться всі на обусі. Ось, тому у вас просто навіть в теорії не повинно бути ніяких можливостей, що ви собі пораните палець при складанні клинка. Ось, це теж, на мою думку, перевага. А так, загалом, всі плюси і мінуси цих моделей, а вони між собою практично тотожні, крім от лайнерів, крім замка і крім чотирьох положень кліпси, <clears throat> всі решту моментів практично однакові. Там різниця у вазі, вона просто незначна, нею можна знехтувати, і вона буває більшою, просто навіть в одного ножа може бути різниця через те, що це титан, карбон, там, джі десять і так далі. Ось, тобто я в даному випадку голосую за Military два, тому що її фліпабельність, її іграбельність, її можливість, там, скажімо, там, відкривати, закривати різними способами, для мене це теж е, така важлива, важлива особливість, тому що я люблю е, використовувати ніж от, як своєрідний спінер, антистрес, мені подобається ним клацати. Ось, крім того, що я ним працюю, я ним ще і інколи просто клацаю, фліпую. Ось тут такі можливості теж є, але вони трошки менші. Тому, власне, Military два.
Е, з приводу їх таких робочих якостей, вони тут однакові, вони тут однаково високі і вони тут однаково специфічні. Погана робота на поверхні, на, на, на дошці для нарізання, наприклад, по продуктах. Вона не те, що погана, вона не дуже зручна і доводиться тримати ніж за межами дошки. Можна адаптуватись. Зате чудова робота на прорізання, зате чудова робота на весу, коли вам потрібно щось розрізати, тримаючи в одній руці предмет, в другій ніж, ніж, ну просто чудово, скажімо так, геометрійно ніж працює ось в цю сторону, скажімо так, сама кут руків'я і леза допомагає інтуїтивно розуміти, роблячи кистовий рух, роблячи протяг прорізання. <clears throat> Тому ці ножі <laughs> не випадково культові, ці ножі вони от уже продаються з дев'яносто шостого року, дві тисячі двадцять п'ятий, їх досі перевипускають, роблять лімітки, спринтрани, спринтрани, ось досі, і в людей є інтерес до цього ножа, і, <laughs> і, який не проходить, скажімо так. Я не знаю, чи цей інтерес росте, але він не проходить, а це вже про щось говорить. Отже, приблизно ось так, друзі, спробував коротко, спробував трошки жвавіше. Е, якщо вам, ну, якісь є думки з цього приводу, які ви хочете додати, прошу дуже, мені цікаво читати коментарі. Я завжди читаю коментарі, я завжди на них відповідаю, тому що е, моя задача на моєму каналі одна. Я хочу формувати ножове ком'юніті в Україні. Ну, я один із тих, хто хоче формувати ножове ком'юніті. Я не його формую, але я є частинкою таких людей, які його формують. От, висока ножова культура, спілкування між людьми, які цікавляться такою темою, дають нам можливість, ну, в тому числі якось, скажімо так, обмінюватися там енергією, обмінюватися якимось досвідом, обмінюватися загалом інформацією. І це важливо, тому що десь наша самоорганізація, вона, знаєте, захована в будь-яких речах. Там війна, волонтерка, всі ці речі, вони теж дуже сильно повинні, я маю на увазі наші фанові речі про ножі, вони теж дуже часто дозволяють нам знаходити якісь нові контакти, знаходити нові, нові середовища, допомагати самоорганізовуватися і так далі. Тому моя ідея лише створювати ножове ком'юніті, велике, потужне, і там мій канал саме про це. Так що прошу вас до коментування, підписуйтеся, пропонуйте теми для відео, які були б вам цікаві. Ставте лайки, не знаю, там в коментарях це, можливо, просуває канал, можливо, ні. Я дивлюсь статистику, бачу, що дивляться мене в основному чоловіки, дивиться мене в основному Україна. Ну, це очевидно, що українська мова – це моя рідна мова, і я контент буду робити тільки завжди на ній. Бо хочу, щоб українського ножового ютуба було більше, щоб ми не ходили дивитися там якихось кацапів. Так, ми можемо їх дивитися, тому що ми можемо навчитися у них і робити це по-своєму. Як колись казали японці, і досі говорять, що знайдіть те, що є найкраще в світі, і зробіть його японським. От я такою технікою теж користуюся в житті. Не цураюсь навчатися, але роблю це частиною власного досвіду і ділюся своїми своїми друзями, своїми колегами, з, з українцями. Тому прошу, коментуйте, підтримуйте, поширюйте, пропонуйте теми. Я вам вдячний і давайте до нових зустрічей на моєму каналі.